Доброго дня. Сьогодні <clears throat> ми забираємо ще один точок. Бачите, тут вони тільки сім корпусів мають, сім-шість. Але причина тому, що ми не мали достатньо. Але зато вони дуже сильно повні. Повністю, не знаю, видно, не видно, але вони повністю всі запечатані. Важко сказати. Ми даємо ще їм назад дві порожні. Не знаю, чи вони ще принесуть чи ні, але ми будемо пробувати. Бджола ще ми приїхали, як бачимо, бджола літає ще добре. Ми трошки заблокували їм е, вхід в вулики. Але як бачимо, ми тут вже хвилин п'ятнадцять розгружаємося, то ще ніякого є активності до порожніх корпусів сьогоднішніх, викачаних, зранку ми їх викачали, немає, значить ще є якийсь взяток. Ми використовуємо такі чорні дошки, як я вам вже показував, щоб видалити бджоли. То є таке гані робер. Речовина поливається знизу, сонце падає і бджола тікає повністю в долину. Що деколи де-не-де чуть-чуть лишається бджоли, маємо таку видувачку на батарейці. Там десять бджолів, двадцять лишиться, то ми їх видуємо швидко. А так, то якщо є сонце і досить тепло, то дошки працюють е, дуже добре. Хосе, can you start, please? Ми просто їх знімаємо і на палети ставимо, <coughs> потім вивозимо геть. Бачимо, корпус повністю е, без, е, без нічого. Is it clean?
Mm-hmm.
Всі, ми були п'ятнадцять хвилин, то два корпуси можна знімати зразу. Корпуси повністю повні. І ми ставимо. Can you show me the inside? The inside, yeah. Зсередини воно так виглядає. And ми їх кладемо назад, трошки диму. І ні, ми візьмемо десять, перейдемося через десять, і воно знову е, бджоли тікають в долину.
Хто буде казати, що це є важка робота, це, ну, важка, звичайно, але так всі знімають. Це набагато швидше, ніж мати ці підйомники, які ви бачили в інших. Два рази треба їхати. Нам, наприклад, двісті корпусів ми знімаємо за дві і пів години. Ніяким би ви способом не робили, ви за дві і пів години не знімете двісті повністю корпусів. І хто буде сумніватися в цьому, можете сумніватися, але я знаю, про що я говорю. От і такі справи. Корпуси дуже повні з медом, дуже повні. Як я сказав, їм тут ще бракувало один або навіть два корпуси. Ми б вони б були два, просто вони б всі були повні, але не настільки забиті. Зараз вони трошки, трошки заважкі. На тому дякую, до побачення.